В економічному плані, що нині відбувається з Україною? Тому що остання заява міністра економіки прозвучала про те, що ми ми витрачаємо одну суму, заробляємо вдвічі меншу насправді, так? І у нас дуже важка економічна ситуація. А далі ми вже перейдемо до війни. От хочу, щоб карти показали, що нині відбувається з економікою нашої країни.
Добре. Що відбувається з економікою в Україні? Карта змія випала. Це говорить про те, що ми переживаємо тяжкі часи. Ось. Але є підтримка, є над чим працювати. І надалі у нас все буде налагоджено за допомогою підтримки і вливання коштів наших друзів, союзників.
Угу. А чи вони справді будуть ці вливання коштів і вони нам допоможуть? Чи можна подивитися, а, чому?
Угу.
Тому що ситуація насправді складна.
Будуть дозовано нам надавати допомогу, і так буде підтримка, будуть гроші. Звісно, з ними будуть виникати багато питань і е, сутичок в Верховній Раді, і між громадяни будуть невдоволені багато чим. Багато буде запитань до влади, я так скажу. Буде, звісно.
Угу.
Звісно, буде. І нам просто до нуля з'їхати не дадуть.
Що